Всім привіт! Мене звати Ліза, я психологиня та секс-консультантка. І сьогодні нам треба поговорити про типи прив'язаності та як люди з різними імі <laughs> проявляють себе в сексі, з якими проблемами вони можуть стикатися та як їх вирішити. Я впевнена, що ви не раз чули про теорію прив'язаності та чотири стиля прив'язаності: надійний, тривожний, уникаючий та дезорганізований, або амбівалентний, або тривожно уникаючий, також його називають. Перший стиль прив'язаності називається надійний. І те, що я бачу в соцмережах, це те, що люди дуже активно хочуть стати надійними прив'язувачами, прив'язувальниками. Коротше, отримати, вилікувати всі свої травми, щоб стати надійним ось цим чувачком. Але кожному зі стилів прив'язаності є свої плюси та мінуси, і особливо важливо розглядати їх в контекстах. Коротше, це не якась магічна пігулка, яку треба всім прийняти. Це просто один з варіантів адаптації людини до цього світу. Так ось, надійний стиль прив'язаності формується, коли батьки задовольняють, майже всі і доволі добре задовольняють емоційні потреби дитини, базові емоційні потреби дитини. Що це означає? Тобто вони дають їй любов, увагу, турботу, вони піклуються про неї. Їм не все одно на внутрішній світ дитини. Вони вміють давати їй, знаєте, таку свободу проявляти свої емоції та потреби, і вони хочуть задовольняти все це, вони хочуть приймати свою дитину і приймають її. Також вони дають свободу досліджувати світ так, як вона хоче, тому що вони знають, що це дасть їй можливість стати самостійною людиною в дорослому віці. І вони окей з тим, щоб вона була дитиною, та щоб вона мала ось ці веселощі, радощі, вона гралася. І коли всі ці емоційні потреби задовольняються, малеча виростає дорослою людиною, яка знає, що з нею все добре. Тобто вона варта любові, вона варта поваги, вона варта доброго ставлення до неї. І тому вона не буде довго толерувати, знаєте, таке погане до себе ставлення, тому що це щось незвичне, вона звикла до зовсім іншого.
Також така дитина вже в дорослому віці буде самостійною, вона вміє відрізняти, де її емоції, а де емоції іншої людини, де її потреби, а де потреби іншої людини. І вона може комунікувати, тобто домовлятися про щось, що допоможе їй задовольнити її різні, різні потреби. Якщо ми говоримо про секс, то людина з надійним стилем прив'язаності або типом прив'язаності, це одне і те саме, вона насолоджується сексом. Вона має контакт зі своїм сексуальним я, якщо ми можемо так сказати. Вона окей з тим, щоб досліджувати свою сексуальність, щоб помилятися, щоб не знати, як робити щось, але окей з тим, щоб навчитися. Вона відчуває своє тіло, свої потреби і може про це комунікувати. І дослідження, вони кажуть, що люди з надійним стилем прив'язаності, вони більш насолоджуються своїм сексуальним життям, ніж люди, у яких є один з ненадійних стилів прив'язаності, про які я розповім далі. І тут важливий моментик, про який я хочу сказати. Ось я кажу емоційні потреби, задовольняти емоційні потреби, розуміти емоційні потреби. Що це таке? Я недавно випустила відео, де я якраз про це і кажу, і даю класну вправу, як дізнатись про свої потреби, про потреби вашого партнера та навчитись комунікувати про це і задовольняти це. Так що, будь ласка, подивитись це відео і дізнайтесь про себе трошки більше. Потреби – це дуже важливо. Хочу нагадати, що ви можете звернутись по психологічну допомогу до мене. Я відкрита до нових клієнтів, в мене є вільні місця, тому шукайте контакти там, внизу, в описі до цього відео. Наступний стиль прив'язаності один з ненадійних. Він називається тривожний. Окей, як він формується? Батьки, вони, знаєте, можуть бути турботливими, вони можуть бути теплими, вони можуть бути ніжними і казати, що вони люблять дитину. Але при цьому вони можуть бути нестабільними. Вони є нестабільними, тому формується такий стиль прив'язаності. Воно може, наприклад, залежати від їх настрою, від їх стану емоційного. І дитина починає з дуже маленького віку ідентифікувати, слідкувати за батьками, за малесенькими проявами їх настрою. І вона буде стримувати свої бажання, вона буде стримувати свої потреби, свої емоції для того, щоб не отримати реакцію. Вона буде дуже сфокусована на потребах, на емоційних станах інших людей. І в неї просто не буде часу і можливості досліджувати свій внутрішній світ для того, щоб себе краще розуміти. Тому такі люди вже в дорослому віці, вони, знаєте, так плутають, де мої емоції, де емоції інших людей, де мої потреби, чого я хочу, чого ось ця людина, ось цей мій партнер хоче. Знаєте, вони можуть все брати на свій рахунок, близько до серця. Чому так? Тому що коли в тебе нестабільні батьки, коли вони нестабільно задовольняють твої емоційні потреби, ти починаєш думати, блін, ну чому вони не піклуються про мене, чому вони ігнорують мене? Перша думка, яка приходить до маленької дитини, яка егоцентрична, так просто природою заведено, вона робить єдиний автоматичний висновок. Вони не піклуються про мене, тому що зі мною щось не так. Це я винна, це моя провина. Мама ось так себе почуває, тому що це я. І в дорослому віці люди з таким типом прив'язаності все ще продовжують так само думати і робити такі самі висновки, як вони робили в дитинстві. Мій партнер зараз виглядає ображеним, щось в його обличчі змінилося в негативний бік. Це я винна. Це я щось зробила не так, він більш не любить мене. І це, знаєте, такий постійний страх, постійне таке негативне прогнозування і очікування, що партнер буде незадоволений тобою, що партнер може піти від тебе, знайти когось кращого, і через це, ну, якщо людина постійно відчуває тривогу, вона буде хотіти безпеки. Вона буде вимагати цю безпеку, вона буде вимагати цей зв'язок, вона буде тиснути на партнера, скажи, що ти мене любиш. А вже ж цей тиск може з того боку сприйматися як агресія, сприйматися як контроль. Ну, іноді воно тим і є, тому що тривожні люди, люди з тривожним стилем прив'язаності, можуть дійсно відкрито контролювати своїх партнерів. Вони можуть читати їх переписки, вони можуть ставити їм якісь ультиматуми і так далі. Людина з тривожним стилем прив'язаності в сексі буде поводитись тривожно. Вона може контролювати, вона може маніпулювати, вона може вимагати секс. І, а вже ж, задоволення вона не буде отримувати. Тому що вона сфокусована на потребах, емоціях, бажаннях свого партнера. Головна задача – це задовольнити його чи її, не себе.
І також дуже важливо бути ідеальним, ну, тому що ідеальних коханців чи коханок їх не кидають, їх не зможуть проміняти на когось іншого, більш кращого. Тому ось якість перформансу також буде дуже важлива. Головна мотивація людей з тривожним стилем прив'язаності займатися сексом – це отримати ось це повідомлення. Так, я все ще тебе кохаю. Так, ти все ще подобаєшся мені. Так, я все ще хочу займатися з тобою сексом, бо більше я хочу бути з тобою. І, людина буде хотіти багато займатися сексом, навіть тоді, коли вона не хоче займатися їм. Тому що вона може думати, о Боже, в нас нема сексу, та й відчувати ось цю сильну тривогу, може щось погане статися. Наступний тип прив'язаності називається уникаючий. Як він формується? В дитинстві людини, в якої сформувався уникаючий стиль прив'язаності, ось що було. Не було ось цієї сонастройки з дитиною у батьків. Вони не хотіли або просто не розуміли потреби дитини. Батьки могли бути холодними. В родині взагалі могло не бути ніжності, теплоти, турботи, знаєте, таких теплих слів, поцілунків чи тактильності. Просто така родина, яка живе, наприклад, по правилам. Ось це правильно робити, це неправильно робити. А вже ж, коли батьки не сонастроєні з емоціями та потребами своєї дитини, дитина остається один на один зі своїми емоціями, зі своїм внутрішнім світом, який вона ще не вміє досліджувати, їй потрібне ось це дзеркало, яким є батьки. І вона намагається якось контролювати свої емоції. І часто люди з уникаючим стилем прив'язаності в дитинстві, вони якось відволікались від своїх емоцій. Це могла бути така дисоціація, коли вони, це не я, да? Тобто я не відчуваю своїх емоцій, я не відчуваю того, що відбувається в моєму тілі. Це таке онеміння, завмирання, або відволікатись на щось, на ігри, мультики, тобто стимулювати себе якось для того, щоб не відчувати ці неприємні, незрозумілі штуки внутрі мене. А вже ж могла бути заборона на емоції, та якісь правила стосовно плачу чи сміху і так далі. І також, що дуже важливо, в сім'ях де росли люди, які потім сформували ось цей уникаючий тип прив'язаності, могли бути проблемки з автономією. Що це означає? Тобто дитині не дозволяли досліджувати світ так, як вона хоче. Чіткі правила, як це можна робити, як навчатись, як жити і так далі. І якщо дитина хотіла щось зробити, якось проявитись, їй могли це просто забороняти. І тому в дорослому віці така людина може бути дуже чутливою до, знаєте, порушення її кордонів, до того, коли їй кажуть, що вона повинна робити. Вона буде хотіти проводити час наодинці, тобто бути самостійною, самодостатньою, ніхто мені не потрібен, я все сам, сама. Близькість, ось ця прив'язаність може сприйматися її з одного боку. І щось незрозуміло, такого не було в моєму дитинстві, я до цього не звик. Що це таке? Турбота? Навіщо? Я доросла людина, я сама можу впоратись за всім. А з іншого боку, ось ця близькість може відчуватись, як, знаєте, нападка така на особисте життя ось цієї людини. І якщо ми говоримо про секс у людей з уникаючим стилем прив'язаності, то це, знаєте, такий секс, якого може не бути. Тому що секс для них це про близькість, і тому це може бути дуже дискомфортно їм займатися, і вони можуть його уникати. Але також може бути трошки по-іншому. Наприклад, на початку стосунків такі люди, вони можуть бути дуже пристрасними, вони можуть експериментувати в сексі, і партнери можуть казати: «Боже, він такий коханець, я просто, не знаю, 10 зірочок ставлю йому». Тобто є технічно дуже класний, експресивний та цікавий секс, але емоційного зв'язку може не відчуватись. Якщо стосунки починаються ось з такого інтенсивного сексу і навіть лавбомбінгу, там в формі сюрпризів і різних там подарунків і так далі, то з нарощенням ось цієї близькості і прив'язаності людина з уникаючим стилем прив'язаності може почати відсторонюватись, тому що коли близькість наростає, її це лякає, це може бути навіть неприємно, дискомфортно, і вона може відсторонюватись. І тому сексу може поменшити. Такі люди, вони часто можуть зраджувати фізично, а також багато фантазувати про інших людей. Ось ці дві штуки, вони, знаєте, використовуються іми, а вже ж несвідомо, для того, щоб розрядити ось цю близькість, для того, щоб відвоювати свою автономію, якщо вони бояться, що на неї партнер постійно посягає. Люди з уникаючим стилем прив'язаності, вони йдуть в секс для того, щоб, по-перше, Відчути свою владу, свою класність, свій статус. Вони можуть хизуватися тим, в мене стільки партнерок було, капець, я просто, вона так стонала. Да? Вони можуть бути тими, хто чинить насильство, тому що секс для них про владу, про, знаєте, статус, я крутий і всяке таке. Наступна мотивація, яка також їх штовхає займатися сексом, це допомогти собі знизити емоційну хвилю, да, ну, будь-які емоції, зняти стрес. Тобто це окей займатися сексом для, знаєте, відпочинку. Правда, секс знижує напругу і всяке таке. Але якщо людина не, да, тобто вона ніяк не може свої емоції зрегулювати, окрім сексу, вона йде туди для того, щоб зняти ось цю напругу. Вона не розуміє, що це за напруга, що це таке, звідки воно взялося. Вона просто її зливає за допомогою сексу. І наступний тип прив'язаності. Він називається дезорганізований, можливо, ви чули амбівалентний, можливо, ви чули тривожно уникаючий. Так ось, ті люди, в яких є такий стиль прив'язаності, на жаль, в них було дуже складне дитинство. В ньому могло бути багато насилля, багато травматичних подій. Тому що вони мають ось цю і тривогу в близькості, да, вони бояться, що їх відторгнуть, що з ними не будуть, що їх залишать, покинуть. А також вони бояться цієї близькості і не хочуть в неї йти, тому що, ну, сама вона неприємна. Тому що ця близькість, яка була в їх дитинстві, вона завершилась не дуже. Коли вони йшли в неї, їх могли карати, їх могли критикувати, ображати і чинити насильство. І тоді в дорослому віці ці люди, вони, знаєте, дуже хочуть бути близькими з кимось, але коли ось ця близькість починає формуватись, вони можуть злякатися і збігти з тих стосунків. Тобто тривожно бігти в стосунки, да, чіплятись за людину, фіксуватися на стосунки, багато думати, навіть себе якось, знаєте, покращувати як партнера, а потім, коли зв'язок починає формуватися, здриснути з них, тому що їм страшно. І якщо ми говоримо про секс таких людей, ну, він так і виходить. Або вони його повністю уникають, як, да, уникаючи, або вони тиснуть, щоб він був, тому що це показує, що любов є, але в інших сферах життя вони не можуть задовольняти свою потребу в близькості. Або вони йдуть в секс, тому що вони хочуть цього, але в процесі вони завмирають. Насправді, у цих стилі прив'язаності є два класичних паттерни поведінці. Це наздоганяти партнера і це відштовхувати партнера. Так ось і тривожні, і уникаючі, і дезорганізовані можуть мати ось один з цих паттернів поведінки. І що дуже цікаво, що, наприклад, людина з тривожним типом прив'язаності в емоційній сфері може бути наздоганяючим, але в сексуальній може бути тим, що відмовляється від сексу, уникає сексу, більш так в уникнення йде. Те саме стосується уникаючого стилю прив'язаності, тобто він може або вона може уникати емоційних розмов, емоційного контакту, близькості, такої емоційної, там, все це слюні, соплі, де. Але секс буде вимагати і буде таким наздоганяючим партнером. І зараз я спробую вам описати, як виглядає поведінка, да, паттерн поведінки наздоганяючий, і ви спробуйте оцінити, чи вам притаманний такий паттерн, чи ні. Так ось, наздоганяючі, вони наполягають на сексі, вони про нього постійно думають. Думають про якість, про кількість, навіть можуть вести щоденники, да, скільки сексу було. Якщо партнер їм відмовляє в сексі, в них починається паніка. Тобто вони починають відчувати загрозу. Навіть якщо партнер відмовився, тому що він не хоче, тому що він стресанув на роботі, тому що він захворів, тому що в нього депресія. Ось всі ці раціональні пояснення, вони не працюють. На емоційному рівні людина відчуває загрозу. Також вона може маніпулювати партнером. Ну, наприклад, казати, ну я не знаю просто, що буде з нашими стосунками, якщо ми не пофіксимо цю тему з сексом. Я просто не хочу про це думати, але, можливо, я навіть можу зрадити. Та? Тобто робить все можливе для того, щоб затягнути партнера в секс. Якщо ви впізнали в цьому описі свою поведінку, свій паттерн, то що ви можете зробити з цим? Ну, по-перше, розібратись, які потреби стоять за цією поведінкою, чого ви хочете добитись від свого партнера. Ви можете поставити собі запитання, якщо в нас є секс, в нас багато сексу, як я себе почуваю? Якщо в нас мало сексу, то що я при цьому відчуваю? Але, скоріш за все, це потреба у зв'язку, у конекті, да, також в тому, щоб зрозуміти, відчути, що ви подобаєтесь вашому партнеру, що він вас бажає. І про це можна говорити відкрито. Також важливо говорити про ось цю тривогу і страх, що, о, блін, знаєш, в мене такі фантазії про те, що якщо в нас не буде сексу, не буде достатньо сексу, або ти відмовляєш мені, я думаю, блін, він більше мене не любить. Але також важливо розуміти потреби і емоції партнера. Тобто розрізняти, де ваші потреби, де ваші бажання, а де його чи її.
І можна питати про це. І ще важливо поговорити про те, які взагалі у вас у обох уявлення про секс. Тому що вашого партнера може, да, не пускати в секс щось, що взагалі вас не стосується. І чому я на цьому наполягаю, що про потреби, про емоції, про бекграунд треба говорити? Тому що це створює емоційну безпеку. І коли є емоційна безпека в темі секса особливо, то в секс простіше йти як уникаючим, так і тривожним людям. Тому говорити відверто, говорити щиро. І це може бути лячно, <laughs> бути настільки відвертим, бути настільки вразливим. Але якісного сексу, якісних стосунків не буває без вразливості. Важливо навчитися, знаєте, приваблювати партнера, грати, більше легкості додати в це. Для цього важливо знати, що вам подобається, що подобається вашому партнеру, і використовувати це. Другий популярний паттерн в стосунках – це да, <laughs> я не хочу, відмороження, таке дистанція, ось такий паттерн. Зараз буду називати характеристики такого паттерну поведінці, які можуть проявлятися в сексі, а ви чекайте, можливо, це притаманно вам. Такі люди, вони вимикають свої сексуальні потреби і також емоційні потреби. Вони просто можуть казати, секс це не для мене, і взагалі не розумію, навіщо їм займатися. Є багато чого більш важливішого в стосунках та в житті. Це може бути, з одного боку, через супресірування своїх потреб, своєї сексуальності, своїх бажань, збудження, фантазій, лібідо, по суті. А також це може бути такий якраз досвід з минулого, ось ці упередження, міфи про секс. Ну, наприклад, людина може сприймати секс тільки як спосіб продовження роду. А вже ж, коли людина придавлює свої емоційні потреби і сексуальні потреби, вона не розуміє, чого вона хоче, як вона хоче. Тут треба розібратися, що за блокер, що заважає, що якраз і з'являється ось цією бетонною плитою, яка накриває, да, ваше лібідо. Як це можна зробити? Ви можете сісти, написати «секс – це», і перше, що приходить в голову, такі свободні асоціації, записувати. Також записувати свої відчуття, коли ви думаєте. Тобто це можуть бути якісь телесні, дискомфортні штуки. Також люди, які скоріш уникають в сексі, вони Намагаються уникнути тактильності навіть, ну, різних її форм, не тільки суперсексуальних, да, там якісь торкання до геніталій чи щось таке, але і поцілунків, і обійм, і просто якихось таких ніжних доторків. Тому що вони можуть боятися, що їх партнер, він відчує бажання сексуальне, він відчує збудження і буде наполягати на сексі. І тоді їм потрібно буде вирішувати, що вони будуть робити: уникати, стикатися з конфліктом, чи йти в секс, якого вони не хочуть. Ну і авжеж, люди, які уникають сексу, будуть казати щось на кшталт: ти збочинець, чому тобі тільки секс і потрібен, ти тільки про це можеш і думати, тобто шейміти свого партнера чи партнерку. І що робити таким людям, да? Людям, які помічають за собою, можливо, це ви, які помічають за собою такий паттерн поведінці. Вони можуть, як я вже сказала, спочатку розібрати, що за бетонна плита, що за блокер. Якщо ви знаєте, що цей блокер – це через те, що у вас був негативний досвід у минулому, наприклад, насильство сексуальне чи будь-яке інше, то я закликаю вас ходити до психологів, розбиратися з цими травматичними ситуаціями в минулому, тому що вони точно впливають на ваше теперішнє, вони формують вашу поведінку, вони формують ваш внутрішній світ. І я впевнена, що ви цього не хочете, щоб минуле настільки сильно впливало на ваше теперішнє. Тому з ним треба розібратися. Також важливо навчитись та розуміти свої потреби, розуміти потреби свого партнера. І через це не шейміти його. Тобто, коли ви розумієте, що ваш партнер, він просто хоче зв'язку, він хоче відчути, що ви разом, що ви пара, що ви команда, да, пограти з вами, а не тому, що він збочинець, він хоче вас там, не знаю, вчинити насильство, зґвалтувати вас або щось таке, то вам простіше навіть відмовляти, тому що ви розумієте, да, у вас емоційний зв'язок побудований з людиною, тому що ви розумієте її потреби. Також важливо навчитись ініціювати секс. І, знаєте, це може звучати дуже просто, але це не просто зробити. Для цього, щоб навчитися цьому, треба спитати у партнера, що йому подобається у ініціації, да, як ви можете ініціювати, як він зрозуміє, що ви ініціюєте секс. І з цього репертуару обрати для себе те, що для вас доступно. І знаєте, не намагатись себе пушити і одразу бути суперсексуальними, реалізовувати всі свої сексуальні бажання, всі свої сексуальні потреби і так далі, а поступово йти в це. На цьому все. Треба підсумувати. Є 4 стилі прив'язаності.
Надійний, тривожний, уникаючий та дезорганізований. Кожен з тих стилів прив'язаності, а вже ж проявляється і в сексі. Але я хочу, щоб ви сфокусувалися на двох паттернах поведінці, які можуть бути притаманні будь-якому з трьох ненадійних стилів прив'язаності. Це уникнення, та це біг від партнера і наздоганяння навпаки партнера. І з кожним з цих паттернів поведінці можна працювати. Або можна бути рабами своєї поведінці. Я точно знаю, що люди, які дивляться це відео, хочуть жити якісне життя, хочуть мати якісне сексуальне життя. Але якщо ми застрягли в одній формі поведінці, ми точно бачимо, як це впливає на наше життя. І ми точно хочемо це змінити. Це не просто, але це точно можливо. Дякую, що додивилися до кінця. Чекайте нових відео, підписуйтесь, все це таке. І па-па!